Давайте, коротше, з самого початку. Доброго вечора. Хочу замовити Big Tasty меню.
Доброго вечора.
Скільки це коштує?
Е, Влада?
двісті п'ятдесят п'ять гривень, дивіться, Big Tasty меню. І тепер Big Mac меню сто вісімдесят дев'ять гривень. Будь ласка, можна?
Дякую. Влада! Підійди, будь ласка.
Дві секунди. Три секунди переборщила. Що?
Е, поможи, пожалуйста.
Давай.
Тесті меню.
Ну.
Е,
Напій який?
Кола, картопляні діпи чи обична? Картошка.
Оби, э, ну, это,
Фрі.
Діпи?
фрі.
Фрі?
І Big Mac меню, кола, діпи і кисло-солодкий соус.
Соус до Big Tasty потрібен?
Гострий давайте.
Е, дивіться, може бути хабанеро гострий. Зараз є.
Хорошо.
Давати? Все, Big Tasty меню з колою, з картоплею фрі, соусом хабанеро, Big Mac меню з колою, діпами і соусом кисло-солодким. До сплати чотириста дев'яносто чотири гривні.
How much does it cost? Take it, please.